Котрий рік поспіль в місті реалізується програма пришкільних таборів для учнів молодших класів вінницьких шкіл. Цьогоріч нею охоплено чотири тисячі маленьких вінничан, що на п'ятсот дітей більше, ніж дві тисячі одинадцятого року. Збільшилась і кількість самих таборів. Але, як зазначає міський голова, охопити всіх бажаючих поки що неможливо. Протягом двох табірних тижнів на дітей чекає насичена програма. Для вінницької малечі підготована велика кількість розважальних, пізнавальних та виховних заходів. Також діти будуть спілкуватись із пожежниками та працівниками Державтоінспекції, відвідають аквапарк, боулінг та три де кінотеатр. Для вінницьких дітей комунальний спортивний комплекс «Маяк» створив всі відповідні умови для комфортного відпочинку та оздоровлення. А для Вінницької міської ради надав ексклюзивну знижку в двадцять відсотків. Маленькі вінничани задоволені відпочинком, адже не всі мають змогу провести літні канікули на морі чи в оздоровчих дитячих таборах. А так дозвілля дітей розплановане та насичене цікавими заходами. Також цього року двісті десять дітей з незахищених і соціально вразливих категорій населення поїдуть на відпочинок до узбережжя Чорного моря у Скадовськ. Перша зміна в кількості сто двадцять шість дітей від'їжджають двадцять другого червня.
Ми веселі капітошки, не сумуєм ані трошки. Ми танцюєм і співаєм, друзям всім допомагаєм.
ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».